Та додали нові дизайни. Тепер Аляска Стайл є у нових кольорах і навіть зі збільшеною висотою. Телефонуйте і замовляйте просто зараз. Ми зберегли ціну минулого року. Ботинки Аляска Стайл пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри до 46-го. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. Верх з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, нові кольори і дуже вигідна ціна. Усього від 799 гривень. Ботинки Аляска Стайл. Телефонуйте. Увага! Вигідна пропозиція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 149 гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна усього 149 гривень. У магазинах звичайні лампочки коштують більше 250 гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить навіть коли немає світла. Усього за 149 гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому, як назло, сіли батарейки. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди. Лампочка «Розумне світло» усього за 149 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Хіт продажів від «Твоя пара». Замовляйте півчобітки Аніта вже зараз, поки діють ціни 21-го року. Усього від 499 гривень. Півчобітки Аніта красиві, зручні та теплі. Ідеальне рішення для холодів. Все навколо дорожчає, а ми зберегли старі ціни. Замовляйте зараз. Носіть у холоди. Лише погляньте, яке розкішне сяйво стразів. Екозамша та екохутро відмінно зігрівають. Гнучка пружна підошва практично не ковзає. Завдяки широкому отвору півчобітки підійдуть для ніг з будь-якою повнотою та підйомом. А блискавка забезпечить додатковий комфорт при надяганні. Півчобітки Аніта чудово поєднуються з будь-яким одягом. Джинси, спідниці, легінси. Створюйте безліч модних образів. Базові забарвлення впишуться у будь-який гардероб. Розміри від 35 до 41. Півчобітки Аніта. Усього від 499 гривень. Замовляйте зараз, і до зими ви будете готові. Без величезних черг, без виснажливих походів по магазинах. І головне, за дуже приємною ціною. Півчобітки Аніта. Телефонуйте. Увага! Грандіозний розпродаж на Розпакуй ТВ. Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus з неймовірною знижкою. Усього за 199 гривень.
Фокус Плюс – це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні окуляри Фокус Плюс відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, прочитати дрібні написи або протягнути нитку в голку більше не проблема. Фокус Плюс допоможуть. А завдяки оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені і завжди будуть під рукою. Подбайте про своє гарне самопочуття. Не напружуйте очі. Окуляри Фокус Плюс дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте розкладні збільшувальні окуляри Фокус Плюс у комплекті з чохлом за ціною розпродажу усього за 199 гривень. Але поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте. Увага! Хочете заощадити? Купуйте тепле взуття від «Твоя пара» вже зараз. Ми заморозили ціни на рівні 21-го року. Практичні і теплі дутики Доріс усього від 799 гривень. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх – водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 35 до 46. Прийшов спас, готуй рукавиці про запас. Це народна мудрість, яка актуальна особливо зараз, коли ціни зростають щодня. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Дутики Доріс. Усього від 799 гривень. Взимку буде дорожче. Замовляйте, поки діє вигідна ціна. Стильні, легкі і теплі дутики від «Твоя пара». Телефонуйте.
Який розказує про погоду на найближчі регіони. Це він говорить, яка буде погода.
Синоптик це, я не знаю, мабуть, те, що провіряє по окулярам.
Погода. Він будинки строїть. Це який ізміряє погоду. Синок. Слухає батьків, прибирає.
Партнер показу – приватний дитячий садочок «Сова Kids Space».
Моя іграшка.
Ні, моя.
Друзі, ми в ефірі.
Ой.
Ой.
Вітаємо!
В ефірі Країнка Цікавинка.
І сьогодні ми її ведучі я Ліза.
А я Аліна. Лізо, а у тебе є домашній улюбленець?
Так, кішка, її звати Лея, я її дуже люблю.
А ти знаєш, що у світі живе понад 500 мільйонів?